Малята, запрошую вас пограти в музичну гру "Друзі сніговика". Сніговик вирішив запросити своїх друзів на вечерю. Уважно послухайте уривок пісні та вгадайте, хто з друзів завітав на вечерю до сніговика.
Нумо, хлопчику, тривай, зайченя маленьке, всіх маляток звеселяй, зайченя гарненьке. Ось такий він молодець, високо стрибає і веселим малюкам лапкою махає. Ось так і ось так лапкою махає.
Я лисичка, я сестричка, не сижу без діла. Я гусяток пасла, полювать ходила. Я гусяток пасла, полювать ходила.
Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе. Раптом впала шишка, в лоба дала хлоп. Він як розлютився, та й ногою топ.
Білка спритна чарівна, з хвостиком пухнастим. У погодний день вона все збирає яства: шишки, грибочки, донькам і синочкам, жолуді та ягідки, діточкам удаленьким.